Всім привіт! Сьогодні двадцять перше липня. Завітав вечірком на сою. Це наша власна ХМО, моя експериментальна діляночка. І от зараз стою, як скажемо, з кращої частини свого поля. Той, що був проміжний попередник горох, а основний попередник — це пшениця озима, я тут зібрав смуглянку. І зразу після збору врожаю посіяв в цьому місці, на цій діляночці, <clears throat> горох, який майже утворив бобики. Потім далі була покривна, включаючи ріпак, який я боров в період цього вегетації. І для порівняння, отже, тут соя мені вище пояса. Як бачимо, офігенні трилисники. На вид досить таки зелені, здорові. Зараз спробуємо опуститися в нижні яруси, чи тут видно щось буде. Навіть у нижніх ярусах тут все добре. Самі нижні листки трошечки взялися пожовтінням. А так повністю зелене, не знаю, вам видно тут тіньочку чи ні, але офігенно. Вже рослинки нав'язують боби, гілкуються. Тут темно, ну гілкування тут один, два, дві, дві гілочки. Дві гілочки, три гілочки. Наприклад, на цій ранній сої три гілочки. До речі, сіяно тут, як я вже й говорив, ромбами у рядочку по дванадцять з половиною штук. Це загальний посів, е, орієнтовно триста п'ятдесят тисяч. А сімдесяте міжряддя має десь сто шістдесят тисяч. Ну, зараз сюди я відійшов. Тут соя стала дещо нижче, десь по пояс, але все одно виглядає досить непогано, досить шикарно. Тобто, мені здається, що попередник горох, я на ньому спостерігав бактерії бульбочкові, тому мені здається, він все ж таки азоту нагромадив. До речі, соя сіяна без будь-яких добрив, лише були використані е, азотфіксуючі бактерії на основі навіть торфу. Тобто так, сівалочку перемішав, враховуючи, що вона вакуумна, ну все одно мені здається, що є щось. Ось такі рослинки, високі, гарні, по всіх ярусах. Зараз якусь одну вирву тут, де густіше. Ну тут спробуємо. Так, дивимося. Ну, спробуємо. Отже, видно вам чи ні, головний корінь спрямований донизу, тобто бічні розгалужені бактерії. Сподіваюся, вам видно, ні, вони є. Зараз перевірю, чи працює. Тут найбільше роздавлю.
Так, ця, здається, не працює, а от тут, а тут, а ці також не працюють. Ну, не знаю, чи вже вистачило, чи, можливо, умови так склалися, а ця працює. Ну, тобто, в залежності стара, молода бактерія, і ця працює. Думаю, вам видно трошки. Отже, рослинка має отаку нерозвинену одну гілочку, другу гілочку, вже формує боби. Рослинка довга, рослинка має гарні трилисники. Ну, таке враження, ніби вона вгору потягнулася аж занадто. Я думав, чому вона не росте, а тут аж, як на мене, аж занадто. Але це тут вона так виглядає, де краще. Зараз трошки пройдемо. Я думаю, вже добре видно посів у вигляді ромбиків. Є куди ступати. Рослинки розвиваються. Оце ось отак виглядає. Ой, тут не видно нічого. У середині ромба. Питання буде, як вона буде чи рівномірно достигати. Це вже наступне цікаве питання. Але будемо спостерігати. Тут також соя висока. Тут птички. Так, зараз пройдемо до галявинки, яку чи то миші з'їли, чи то сходи хтось повиривав. Ну, коротше, в мене таких по полю, там де горох, <coughs> траплялося чимало. Ось такого типу галявинка без сої. Тобто посів тут є, рядочки є, насіння було, але сходів нема в зв'язку, я думаю, з такими е, жителями мого поля. Тобто, ну, більш всього, що миші. Миші тут трошечки цей. І от вже бачимо, починається проміжний попередник ріпак. І тут соя набагато слабіша. Не знаю, чи це зв'язано із самим попередником, чи все ж таки із, так скажемо, полем. Тобто та частина поля в мене, в принципі, завжди краща, ця трошечки гірша. Але ось, ось такий ріпак у мене був, є. Не знаю, скільки він насіння утворив, стрючечки є. Подивлюся, наскільки буде проблематика з таким. Ну тут справді, тут уже сої, як бачимо, такої. Ну, все одно вона ярусна, тут містами краще, містами гірше. Але тут розвиток набагато сповільнений, слабший. Цікаво, чи це справді проміжний попередник так зробив. Ну, зараз для порівняння ще пройдемо далі, де взагалі після збирання пшениці, ну, нічого не висівалося. Тобто не було там нічого, просто е, гербіцидна обробка, щоб бур'янці після пшениці не, бую, не бушували, і все. Ну тут, звичайно, соя зовсім слабо розвивається.
Забарвлення ніяке. І вона, каже, ще й захворіла повністю. Чи що це з нею? Взагалі нема розвитку. Тут азотне голодування, мабуть, шалене. І не пойму по пігментації, чи нічим вона ще й не захворіла. Щось листочки зовсім не ахті. Угу. Зараз пройдемо трошки далі. Трошки пройдемо далі. Да, тут соя ледве за коліно перевалює. Взагалі. Так собі, ось знову галявинка без сої. Тут дещо вища соя. Ось зовсім декілька кроків ступнув. Тоже величенька галявина без сої. От бачимо, не знаю, це її чи насіння з'їло, чи сходи хтось з'їв. Ну взагалі, блін, повипадало, тобто не в сівалці справи, а в якихось сусідах по полю. Так, тут більш-менш краще вже соя, тобто, якщо там зовсім випала, то тут вже краще. Не скажу, що набагато, але вже вище коліна, ближче до пояса. Забарвлення більш інтенсивне, але все одно проявляється невеличкий такий відтінок. Да, поле зовсім нерівномірне. Якось треба подумати, що можна з цим зробити. Знову галявинка без сої. І поруч не то що галявинка, а цілий полігон без сої. От такого він поритий. І мені здалося, що там, де ріпак, там немає сої. Тобто моя затія підмішати ріпак зовсім обернулася такою проти мене. Сої тут немає. Так, це ще й досі я йду по проміжному попереднику. Суміш культур. Так. Тепер знову. Тут жабки навіть плигають чи плигають. Так. Так, рухаюсь далі. Ой, птички літають. Ну, коротше, тут багато хто живе в цьому полі. Тут соя на цю сторону краще. І залишилось зовсім трошки, де буде взагалі поле, яке не тронуте.
Да, дуже нерівномірна соя по цій ділянці. Вища, нижча, росте, не росте. Страшний дефіцит, не дуже. Ну, тобто, по-різному. Тут ось виглядає краще. Але ще тут, в принципі, був посів здійснений. Тому важко сказати, як саме вплинув проміжний попередник. Тут знов пішло на спад, а тут знов пішов, пішла висока соя. Уже таке до пояса ближче. Так, і оце я вже знаходжуся, де попередник пшениця і все, більш нічого не робили. Ну, також, також двояке бачення. Містами ніби краще, містами ніби гірше. Тому однозначно судити важкувато. Єдине, що можу сказати, що на перший погляд все ж таки, все ж таки горох якусь позитивну, позитивний момент вніс. Ну, це так, на перший погляд. А правда, це чи ні, я не знаю, мабуть, не вийде дізнатися. І отут так соя виглядає. Ну, як на мене, то краще. Тому я, мабуть, зроблю висновок, що горох був найкращий проміжний попередник. Просто попередник пшениця виглядає краще. А отому, що я насіяв, тобто там що був ріпак, кукурудза, трошки сої, соняшник, то, мабуть, воно того не вартує. Особливо ріпак висівати, мені здається, взагалі нема сенсу. Так, отак на цей період виглядає соя. Неоднозначно, неоднорідно. До речі, ось зараз оцей момент теж, мабуть, треба зазняти для себе в першу чергу. Ось оце сімдесяте міжряддя. Ну, як бачимо, в цьому місці воно виглядає, ну, як на мене, шикарно. Ледь-ледь приоткритий рядок, соя висока, соя гарна, трилисники великі. Рослинки повністю зелені, от такі гілкуються. Ну, як на мене, виглядає класно. Тому мені здається, що невеликі норми і широке міжряддя — це досить цікавий напрямок. Але потрібно, щоб поле цьому відповідало. Тобто, щоб воно було готове до цього. Тобто, ну, тут де краще. До речі, ще один із моментів, чому тут краще, бо пшениця моя, яку я висівав, якраз поперечки і одна частина поля, саме ця, була з добривами. Це були комплексні ен пе кашки, уніфоска, що там, чотири, чотири, дванадцять, двадцять чотири, здається. Тобто азоту якби й небагато, але, як бачимо, різниця суттєва. Ну, мені так спостерігається, що поперечки і ця частина поля з добривами набагато краще. Ну і сімдесяте міжряддя, ну не знаю, ну класно виглядає. Зараз ще ось під ту частину поля підійду. Ну тут пересіви, тут взагалі все злилося. Соя витягнулась. А зараз я тут ось стану. І також буде ось воно. Також сімдесяте чисте. Ну, як на мене, виглядає. Тут вам погано видно. Зараз може так. Ось. Оце також сімдесяте. Не схотів я тут нічого хрестити. Залишив так, як воно є. Високі рядочки. Виглядає непогано. Так, все, поглянув. З одного краю поля зрадів, посередині розчарувався, то загалом середнє враження не визначене. Тобто треба слідкувати, треба визначатися, спостерігати і знаходити якомога оптимальнішу технологію для свого поля, для свого господарства. Всім дякую за увагу. До зустрічі!